Так, на єднанні з природою, друзі. А ну, дідусю, що там у нас?
Ну, хай.
А ну? Глибоко, ще мало води зійшло. Ва- Ваші враження по ловлі риби.
Ти є. Що?
Кострик горить. Столик. Така хатинка. Це дідусь робив. Все сам з нуля. Так. Добре, добре, перцю багато.
Ну, щоб на цей пеняк ще дві качки кинути сюди.
Я називаю відпочинок для душі і для тіла. Ви гляньте, яка краса. Що я говорю? Ось, подивіться.
Як тут то нарізати?
Подивіться, які квіти. Гарні. Коло якогось ще ставка ростуть такі красиві квіти. От скажіть мені.
Ну,